Вона готує так, що можна проковтнути язика, настільки смачно. А ще вона суддя мастер-шеф. Ще вона має класну фізичну форму. Як їй це вдається, дізнаємось у Олі Мартиновської. Відчуваю, буде класний день. Класний день.
А ти чого стоїш на місці?
Оля!
Побігли!
Я коли дізналась, що ти будеш у нас в гостях, я зраділа, бо у тебе неймовірно цікаве життя, і ти розкажеш мені про все. <laughs> Чому ми в парку? Чому ми в кросівках, коли мінус п'ять? Що ми будемо робити?
І чому ми ще не біжимо? Ми будемо займатися трошечки спортом, і ми будемо бігати, тому що це мій насправді улюблений вид спорту. Я е, багато чим цікавлюся з фізичного навантаження. Але біг, дивися, це недорого, тобі достатньо гарних кросівок, е, які можуть слугувати тобі, ну, мінімум півроку, рік.
Це прямо перша мотивація найкраща.
Ти Так, ти можеш робити це в будь-якому місті, місті. Я раніше, коли ми подорожували всі, то завжди я брала з собою кросівки, і неважливо, де я. На морі, в горах, це лижі, це літо, це Париж, це щось інше.
Клас!
Вранці кросівочки взув і якихось п'ять кілометрів пробіг. Тобто немає ось цієї прив'язаності, знаєш, там, до велосипеду, чи до спортзалу, чи до якогось жиму, гантелі, до інвентаря.
До інвентаря. Угу.
Я зі школи почала от займатися бігом. Це найкраще для сушки, для м'язів, задіяні всі, в принципі, м'язові наші групи, так? І плюс для мене біг, якщо чесно, я коли біжу, я на фізичному рівні відчуваю, як вилітають непотрібні думки, як вилітає е, напруга, ось цей вир якихось бджіл, які постійно там те не встиг, те зробив, те туди.
Ольга Мартиновська – українська шеф-кухарка, рестораторка та телеведуча. Вона стала відомою після перемоги в кулінарному шоу і подальшої роботи суддею цього проекту. Ольга Мартиновська має власні ресторанні проекти та займається кулінарною освітою. Вона активно популяризує сучасну українську кухню.
Я коли біжу, я прям бачу, як вони так пух, пух, розлітаються, і я стаю просто легкою хмаринкою, така, знаєш, <laughs> да, я все зможу.
Дуже круто. Круто! Ти сказала, що ти не тільки бігаєш, а займаєшся багатьма видами спорту. Розкажи, дуже цікаво.
Насправді зараз вже складно похвалитися тими досягненнями спортивними, які були, чесно, до війни, бо війна також демотивувала мене і е, якось втратила сенс, знаєш, там, навіщо, навіщо і так пух.
Так.
Але беру себе в руки і щось те роблю.
Ти ходила в зал?
Раніше обов'язково було три рази в зал, зараз рідше, зараз намагаюсь повернутися в той ритм, але в першу чергу треба емоційно повернутися. Влітку обов'язково вейксерф три-чотири рази на тиждень, я обожнюю.
Вейксерф?
Так, коли їде катер, робить тобі хвилю, і ти як на справжньому серфі, отак, я робила перевороти, виїжджала на хвилю, падала.
Круто. Там прес працює.
Ну. Я обожнюю лижі, зі школи я така лижниця затята. У мене тато просто вчитель фізкультури.
Ось звідки корні.
Тому гандбол, волейбол, великий теніс, пінг-понг, все підряд.
<laughs> Дуже круто. Тато хотів хлопчика, напевно.
<laughs> Ні, є хлопчик, є хлопчик, брат, просто я за ним так підбігала, завжди встигала, мені подобався активний відпочинок.
Брат.
Тоді щось може вийти.
Круто, круто, круто. Ти просто мене знесла.
А ти займаєшся спортом?
А я, а я народжую дітей.
А, ну покажи, ти народжена, <laughs> це твоя специфіка, та?
<laughs> Ні, насправді я, я також з дитинства в спорті, але це трішки інший спорт, це балет.
Ні, ну це... Ем...
У мене в спальні дошка Євмінова. Я рідше ходжу до остеопата. Ось так. <laughs> Але класно, слухай, бігати, в мене насправді є де бігати. Просто лінь останнім часом і оцей недосип, який ми не досипаємо, і зранку думаєш, ну я себе пожалію, посплю, я ж не доспала вночі із-за...
Угу. Не доспала, там десь тривога, там десь стрес, там новини почитав.
Так, це тривог.
І дійсно немає цього життєвого якогось запалу і вогню.
Угу.
Зараз не хочеться точно у глядача викликати, знаєш, емоцію, типу, що ви тут сидите в Києві і у вас ще немає запалу до життя.
Та, та, та.
Ні, насправді я з цим не погоджуюсь, тому що ну, тяжко, боляче, е, незрівнянно складно всім абсолютно.
Всім складно.
Так, тому не потрібно засуджувати когось. Я думаю, що тим легше, тим гірше.
Звичайно. Ні, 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 у нас класні люди, вони люблять е, дивитися нашу мотивацію.
Класні люди.
Скажи, є якісь прикольні способи розігріву твого?
О.
Як ти розігріваєшся до бігу? Чи ти просто починаєш бігти?
Я просто починаю потихеньку бігти. Диви, головне, головне, щас тобі покажу. Отак, ти дивись.
О!
<laughs> Я зараз покажу. Коротше, ти спиш, в тебе таке тепле ліжко, ти не хочеш вставати, в тебе може бути будильник.
Та, та.
І головне зробити отак.
<laughs>
Встати і піти. Це єдина мотивація, яка може спрацювати.
Всім бувать! І я...
Типу, ніякі афірмації, ніякі візуалізації.
Та, нічого не працює.
Встала і пішла.
І пішла.
Випила стакан теплої води, обов'язково. Водичка має піти тако по тілу, по венам, все, вже бодрячок пішов. Вмилася і все, і побігла. Спочатку повільним, так, для того, щоб ось ці голеностопи, нічого не пошкодити. Потихеньку собі там трошки бедрами покрутила. І все. Насправді, ти знаєш, коли я була максимально вмотивована, це умовно там ще п'ять років тому, в мене поки Віра спала, я о п'ятій годині прокидалася, бігла, ми на Русанівці тоді жили, або в Парижі те ж саме було.
Угу.
Дитина спить, і я знала, що з п'ятої години в неї ще суперміцний сон.
Ти крута.
Вона ні попісити, ні поїсти не встане в цей час. І я там до шостої, до шостої тридцять займалася собою, прийшла в душ, я якось пишалася собою. Зараз вже, знаєш, Ну, побігла добре. Добре, що побігла.
Нічого. Я сподіваюся, після цього ти згадаєш цю мотивацію.
Так. <laughs>
Ми зараз побігаємо, і ти почнеш знову бігати, і я з тобою поруч. Класно, покажи мені, як правильно бігти, як ти бігаєш.
Да.
Давай трішки пробіжимося.
Давай пробіжимося. Дивися, я ходила на уроки бігу насправді, тому що біг – це так само, як будь-який інший там професійний спорт, треба вміти робити.
О!
А ще рекомендую, до речі, ті, хто хочуть почати, е, залипнути в якесь бігове ком'юніті. Є групи, які там бігають нас на Трухановому чи по місту, і це дуже цікаві, класні люди, які тебе теж будуть мотивувати.
О!
І, значить так, головне, коли біжиш, це бігти не на носочках, а бігти на п'ятку.
Так. Ага.
Ти з п'яточки переступаєш на носок, це дуже важливо. І для того, щоб ти якісно, безпечно і легко та довго могла бігти, ти маєш імітувати, ніби ти падаєш, ніби це вільне падіння, і ти підставляєш ногу, щоб не впасти.
А.
Падаєш на п'ятку, пусти своє тіло, що воно так по інерції, бачиш, падає, і ти побачиш, як тобі легко біжиться.
А ну дивись.
Воно несеться, і ти ногами під...
Бо я завжди отак от бігаю.
О, ну оце ж, да, да, наші. <laughs> Отак, потім отак, потім кажемо, ой, щось сустави покрутили.
Коліна болять.
І це має бути постійне падіння. Постійно ми падаємо, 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 підставляємо ноги, падаємо, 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 падаємо.
Постійне падіння. Це дуже круто. Побігли!
І все.
А як дихати?
Ти не відчуваєш тоді навіть, що ти докладаєш супер зусиль для того, щоб нести своє тіло. Ти зігрілася?
Рятуйте, рятуйте від Олі мене, будь ласка.
Давай, давай. Давай.
Я не витримаю.
В тебе вже вийде, давай, давай, давай.
Так, все, я не можу. О, Боже.
Є. Фу, другу ніжку потягнути. Ну і, звісно, вже в нашому дорослому віці. Е, <laughs> ні, <laughs> солодке шістнадцять.
Ні-ні-ні, ні, солодкі шістнадцять.
Е, я вважаю, що все, що ми робимо, воно має бути задоволення. І спорт потрібно обрати той, від якого ти кайфуєш. От там, мені подобається бігати, але це не значить, що всім людям має подобатись бігати, що їм зайде цей спорт там, чи тобі, так? Хтось більше там пілатес, розтяжечка, хтось йогу, дзен ловить. Я не можу тут дзен ловити. Мені потрібна ця протряска.
Я тебе розумію.
І обов'язково з ранкових ще ритуалів це чашка, чашище кави. Я люблю гарний фільтрик такий, та-та-та.
Літр, літр, і я люблю. <laughs>
Ви тоді вже можна. Доброго дня, <laughs> студія.
Ну і там, де кава, там і сніданки, і обіди, і щось я вже хочу дуже їсти.
Сніданок обов'язково.
Ідемо їсти.